Ох, тут же ж квартал 95 став під загрозою, і, очевидно, якщо активи Міндіча, на них наклали санкції, а санкції наклали, з санкціями до кінця не розібралися, то, можливо, це якось вплине на 95-й квартал. Поки що я ніяких повідомлень з цього приводу не бачила. Бачила звернення 95-го кварталу, де вони просили не використовувати бренд «Квартал 95» у спекулятивних та політизованих контекстах. Так, ніби це не вони завжди спекулювали на політизованих контекстах і знущалися над українцями з ебонітовими паличками, наприклад, та з Україною, яка не знає тому или тому дать, як порноактриса. Так і з, наприклад, підпалом будинку Гонтарєвої зразу ж зробили про це скетч і співали весело з приводу того, що горіла хата палала, і це все прекрасно. Так от, я думаю, що 95-му кварталу пора дригать ногами, стараючись, тому що аудиторія вже не пойдет, треба щось таке. І от я маю для них пісню про Міндіча. В принципі,
Пані та панове, ось сюжет про людину, яка народитися би не повинна. І хто в цьому винен? Які такі люди, що в світ цей пустили цю кляту Іуду?
а хто ж це такі люди? А хто ж це такі люди, які пустили цю кляту Іуду в світ? Давайте подивимося на цю ситуацію з іншого боку. Ну, дивіться, ну, наприклад, я дізналася, що існує такий канал, у якого достатньо багато підписників, 262 тисячі, і багато переглядів, і вони дістають зв'язд від якихось таких популярних до дяді Жори і записують відео, контент, серію передач «Шпигун», «Мафія», «Розряд». І все це у власності за спонсорування і за продюсування Міндіча. І, ну, контент популярний, в контент можна вставляти будь-яку інформацію, яку тобі хочеться для того, щоб ці знання прошивалися в голові аудиторії, яка все це дивиться. Ну і, власне, я, наприклад, побачила такий пост у Треці: «Чесний депутат, лох, бо він їздить на галімому Пежо, не краде і не нарік. Бісило мене це зверхнє насміхання від Stadium Family. Пазл склався, коли сьогодні побачила, що їх продюсер Міндіч». І от питання в тому, що це ж точка входу в зону не те, що впливу, а в зону влади над головами тих, хто споживає цей контент. І, знаєте, це, ну, наприклад, досить великий канал, який я, ну, взагалі не помічала, я не знала, що він існує і так далі. І я розумію, що дуже багато контенту знаходиться за моїм полем зору. Ну, от я ще раз показую вам цю Stadium Family.
І, відповідно, я їх не аналізую і не усвідомлюю масштаби того, як прокачують собі медійні майданчики люди, які хочуть мати через ці майданчики вплив і захід в голову людей. А в голову людей, ну, на прикладі 95-го кварталу, і серіалу «Слуга народу» і політичної кар'єри Володимира Зеленського, ми знаємо, що контент розважальний заходить якнайкраще. Ну і от, зокрема, наприклад, 95-й квартал також ж жартує класно, тільки ніколи не жартує про своїх. Завжди жартують про Гончаренка, наприклад.
Я взагалі не розумію, як ви живете з цими ідіотами, а? Я б того Гончаренка вже б давним-давно на селфі-палку посадила. Або на дві.
Це до нас звертається княгиня Ольга. І головне, 95-й квартал дуже класно жартує про корупціонерів, бо не здогадується, що зовсім скоро буде записувати отаке звернення, точніше, виставить його в соцмережі і відключить коментарі. А жарти були у 95-го кварталу гострі-прегострі.
Відверто кажучи, мене як авторитарну жінку трошечки збентежили ваші мітинги. Я вибачаюсь, але на дерев'яних палках мають бути не картонки, а корупціонери.
Ану, повтори цей жарт ще раз, тільки додай туди прізвище Міндіч. Ану, давай, повтори ще раз. Клас, буде класно. Ну і от, ви знаєте, тут же ж питання про те, що насправді у 95-го квартала вдався єдиний жарт, оця от фраза про просимо не використовувати, не згадувати про 95-й квартал у спекулятивних і політизованих коментарях. Це ж, ну, це реально смішний жарт. Ну і про корупціонерів смішний жарт, дуже хочу втілення цього побачити. Але, в принципі, як ми бачимо, якщо Stadium Family заявив, що вони припинили свою діяльність, то 95-й квартал поки що не припинили свою діяльність, і зрозуміло, що вони будуть якось реорганізовуватися, щось робити вигляд, що їх переоформили права, і 50% Міндіч віддав насправді до цієї накладення до нього санкцій. Все, встиг, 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 а 95-й квартал запише звернення, як Ангеліна Пичик, яка записала звернення і сказала: вибачте, я просто думала, що я працюю на нашому і на Зіку, чи де вона там, на Ньюзвані, і це опозиційні канали, і я просто робила журналістику і думала, що це правдива журналістика, а потім дізналася, що я була не права. Ну, знаєте, 5 років робити <laughs> пропаганду і не здогадуватися, що ти пропагандистка. Ну, тобто вона в свідомість не приходила, чи що. І от вона записала це відео і сказала: я за те зараз все зрозуміла, і зараз я в Україні і працюю і так далі. Але, ну, come on, ти ж навпаки розписуєшся у тому, що неможливо слухати твій інформаційний продукт, бо ти не розумієш, що ти говориш. Якщо ти за 5 років не зрозуміла, що робить NewsOne і канал «Наш», і ти кожен день слухала Мураєва, Назарова, Добкіна, і от це от все сиділа і, розкривши рот, приймала все, що вони дають тобі. І не розуміла, що з цим не так, то мені здається, що це якраз, ну, вирок того, що не можна заходити в інформаційний простір. Ну, з 95-м кварталом у нас приблизно така ж ситуація. Ми там були, ми записували багато відео на приниження українців, ми ніколи нічого не визнавали, завжди говорили, що нас просто хейтять хейтери, і взагалі незаслужено і так далі. Не вспоминайте про нас всує, тільки ми можемо, якщо що, Україну і повією називати, і над згорівшими будинками сміятися, і Гончаренка на палку садить, и все такое, и вот коррупционеров каких-то, ну, среди нас же коррупционеров нет, тому я рекомендую 95-му кварталу переписати пісню «Людина, котра не повинна була народитися», і заспівати її про,
Навіть в темряві видно, що це не людина.
Всі люди як люди, а воно гадить всюди. Всі люди як люди, а воно на блюді. На нього лиш глянеш, і одразу ж нудить.
ну, 95-й квартал. Давайте мені роялті, давайте. Я вам підказую, як записувати пісні про Міндіча. Давайте. Зразу, щоб відгородитися, бо швиденько Міндіч відгородився від Коломойського, Коломойський сидить, Зеленський відгородився від Міндіча і так далі, і так далі. І це все довгий-довгий шлях. Ну, одним словом, жарт 95-го кварталу я про корупціонерів на всяк випадок повторю і підемо далі.
Відверто кажучи, мене як авторитарну жінку трошечки збентежили ваші мітинги. Я вибачаюсь, але на дерев'яних палках мають бути не картонки, а корупціонери.
Пані Гатун, ми запам'ятали, не треба вибачатися, ми погоджуємося.